Так, що тут у нас? Камери запущені. Трохи прогуляємося, тут приблизно хвилин десять треба пройтися. В цілому небагато. О, до речі, десь сирочок вже є. Я вже знайшов. <laughs> Не знаю, чи дожену я, бо він далі поїхав. Як це я так пропустив, я щось не розумію. Зараз покажу. Якщо я встигну, то я навіть покажу, але вони десь завертають. Цікаво, там хтось є чи немає? Мені не було видно просто. Може, десь далі зупиняться навіть, побачу. Може, з кимось там або зі мною захочу поспілкуватися, хто його знає. Щас побачу. Тут, до речі, добре, що затор, та вони не можуть швидко їхати. Зараз побачимо, де вони ділися.
Вони нас чекали на
Напевно, уїхали, напевно, уїхали. Бачите, я щось не встиг, виходить. Так, що у нас по момент? Скільки ефір буде йти? Та хвилин сім-десять. Ні, якщо мене хтось зупинить, то це вже зрозуміло, буде подовше. А так розраховано сім-десять хвилин. Так, чисто позапланово. Це якраз просто, я не знаю, як не побачив, але проскочив десь сірочок. І десь, десь пропав. Уїхали чи що? Хрен не знаю. Ладно, давайте пройдемося другорядними вулицями. Там, там, дякую, дякую за вподобайки. Для YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Заходите, підписуєте, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли я буду проводити наступні стріми. Для аудиторії TikTok говорю, що записи стрімів є в Тіктоці, плюс там є інший контент, враховуючи ексклюзивний контент, можете так само перейти в YouTube. Посилання на YouTube є в шапці профілю TikTok. Так що переходите, можете так само підписатися, як вам зручно. Там є цікавий, до речі, контент. Думаю, що для вас також буде цікаво, який актуальний на сьогоднішній момент. Зараз якраз буду завершувати стрім, доходити. І потім стрім почне летіти, от побачите. Щось дуже часто таке буває. Вже там, не знаю, під сто п'ятдесят чоловік сидить і вже треба завершити стрім, часу немає. Правда, це не дуже круто, тому що TikTok не любить, коли, скажімо так, тебе пропіарив, а то тут, ти тут вже завершуєш стрім. Це вже не подобається TikTok.
Холодно. Е, трошки тепліше стало, ніж зранку. В цілому погода нормальна, бодренько, я би сказав. Дуже навіть хорошо. Плюс чотири градуси. Тобто не сильно там холодно. Ну і не жарко, не жарко взагалі. Ну, для прогулянки саме нормальна погода. Пройтися. Хоча і мені мінусова температура нормальна, я якби звик. А це плюс чотири, то взагалі норма. Сонячно, просто сонце так в очі валить, що я ж не, не бачу, куди йти місцями. Так, тут ніхто нас не збиває, та, блін, тут машини з усіх сторін. Там, та там. Дякую, дякую за вподобайку. Так, може це кудись треба ще зайти? Та вроді ні. Думаю. Побачимо. Дякую, дякую за вподобайки. Так. Так, там, там, там. Ну, разу це ми пересіклися на цьому місці теж з Т Ц К. Це це саме місце, де я показував поліцейському. На попередньому сім- стрімі розказував, що показував там воєнні К Б Д поліцейському. Це на цьому місці відбувалося. Це ми з ними поговорили тоді так. Так. Хоча в одинадцять, коли це, в дванадцять чи коли там проводив стрім, в одинадцять. Ми взагалі ні з ким не пересіклися. Хоча зранку три рази пересіклися все ж. Цікаво, да? Обстановки. Хоча тут можна взагалі на двадцять метрів там пройтися, вийти і, і зразу на когось потрапити можна. Навіть таке буває. А сьогодні я пройшовся вже кілометрів шість. Взагалі толком нічого можна сказати. Ну, таке буває.
Так, в мене ще приблизно дві хвилини на стрім, бо це так позаплановий стрім. Так що можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставити дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. А наступний стрім буду проводити в, е, в четвер в шість тридцять ранку. Можете заходити, задавати питання і взагалі дивитися, можливо, хтось зупинить, будемо спілкуватися, не знаю. Як, як складеться. Не там ходиш, а де треба ходити? Я ходжу там, де мені треба ходити, а не спеціально когось шукати. То на попередньому стрімі мені вже там кажуть, провокатор, ще щось. Я кажу, в чому провокація? Що я просто ходжу по вулиці? Ні, ну для когось може це вже провокація, я розумію. Вони кажуть, то, що ти ходиш там когось спеціально шукаєш. І по-любому не докажеш. Кажу, ні, заходь на кожен стрім, дивися, я йду по своїм справам завжди. Куди мені потрібно. А, вони тебе більшість знають, тому вони стають. Ну, більшість, може більшість знають, не знаю. Ну, багато хто точно знає. Чи особисто там зупиняли, наприклад, чи вже там з соцмереж знають, то тоді да, згоден в такому випадку. Ну, я не думаю, що всі, а треба, щоб всі знали. З усіма треба познайомитися. Тільки так. Так, ладно, будемо завершувати стрім. Хто там задавав які питання, пізніше на наступних стрімах задавайте. А зараз всім гарного дня і всім па-па.